Рівно три роки тому глава Міністерства закордонних справ Російської Федерації Сергій Лавров переконував світ, що російські війська не нападуть на Україну, а після навчань у Білорусі повернуться додому. Більшість з тих, хто проводили ці навчання, очевидно, вже ніколи не повернуться додому, а ті, хто повернулися, то повернулися у трунах чи целофанових мішках. Такі реалії. Війна триває, і триває вона не тільки на лінії зіткнення на фронті, але й по всій країні. Росіяни наскільки можуть активно, наскільки їм дозволяє наявність ракет або ж безпілотників, регулярно наносять удари по всій території України. Та й окрім цього намагаються дестабілізувати ситуацію у суспільстві. У нас і влада достатньо добре справляється з цією дестабілізацією з якихось власних добрих міркувань. Нещодавно Ес Бе У затримала завербованого тридцятидвохрічного агента Російської Федерації, котрого завербували через Телеграм. Він готував теракт біля військових об'єктів у Хмельницькому. Чоловік збирав дані про розташування підрозділів Зе Се У та Нацгвардії для закладки вибухівки дистанційним керуванням. Йому загрожує довічне ув'язнення із конфіскацією майна. Люди помирають не лише на фронті, не лише від куль та осколків, але й тут у тилу, не витримуючи цього тягаря війни. сьомого лютого у Чернівецькому Те Це Ка під час проходження Ве Ел Ка помер тридцятидвохрічний місцевий житель. Він перебував у розшуку за ухиляння від мобілізації. Про це повідомляє Нацполіція. Під час медогляду йому стало погано, він знепритомнів. Незважаючи на надану медичну допомогу та ре-, реанімаційні заходи, лікарі констатували смерть. Все, що стосується простих людей і війни, то тільки ще мертвих ще на цвинтарі не відкопували і не гнали на фронт. А так то вже усі засоби залучили. Уявіть собі, людина проходить медкомісію, на котрій прямо там померла. А якби не померла, від чого там вона померла, її б за тією хворобою відправили б на війну.
бо її визнали придатною, як це робиться з багатьма-багатьма людьми. І коли Зеленський каже, що росіяни не жаліють своїх, через те вони наступають, а ми своїх жаліємо. Де це видно, що ми жаліємо своїх солдатів, своїх людей? Ми просто шлемо людей на смерть, не озвучивши навіть ідеї, за котру вони повинні померти. Бо нема цієї ідеї. Просто кажуть, треба захищати вітчизну. Люди йдуть захищати ту вітчизну, для котрих вона як мачуха, не ті, для котрих вона добра мамця. Ми захищаємо що? Державу, територію чи націю. Якщо націю, то це дуже погано зараз вдається. Міністр Чернишов каже, що без допомоги мігрантів нам країну після війни не відновити. Далі цитата. Україні, щоб вижити і відновитися, потрібно буде мати щорічний приріст економіки хоча б на рівні сім відсотків. Водночас цього неможливо буде досягнути без залучення додаткових трудових ресурсів. Навіть вже зараз українському ринку праці бракує чотирьох з половиною мільйонів працівників, сказав Чернишов. Отака дивна логіка. Виб'ємо зараз українців і завеземо на їхнє місце африканців, бангладешців, кого там ще планується. Може їх тоді вербувати для війни, як оце Росія робить із Північною Кореєю. А українці хай вже працею займаються. Водночас нардепка Южаніна запевняє, що в Україні вісім мільйонів людей не працюють взагалі або працюють неофіційно. Очевидно, вона цього не уточнює, мова йде про працездатних людей до пенсійного віку, а здорових людей, котрим нічого не заважає займатися роботою. Як оце звести, оці дві заяви? Це лише свідчить про те, що в державі нашій нема порядку. Заступниця міністра оборони України Черногоренко повідомляє, що відстрочки у Резерв Плюс будуть продовжуватися автоматично. Спочатку функція працюватиме для тих відстрочок, які були оформлені через Резерв Плюс, для людей з інвалідністю, а також студентів, аспірантів і докторантів. Міністерство охорони здоров'я повідомляє, що з медиків знімуть бронь для потреб Зе Се У на запит від Міністерства оборони. Керівники медустанов подаватимуть заявки на розброньовування через Дію. А від Міністерства юстиції ми дізнаємося, що кількість розлучень в Україні торік зросла на сорок два відсотки. Це рекордний показник за останні роки. В Україні минулого року було зареєстровано сто п'ятдесят кома двадцять один тисяч шлюбів, що на дев'ятнадцять і три десятих відсотка менше, ніж у минулому році. Одночасно кількість зареєстрованих розірвань шлюбу зросла на сорок два і дві десятих відсотка або на десять кома вісімнадцять тисяч до тридцять кома двадцять дев'ять тисяч. Нема миру, нема злагоди, нема і любові. Все більше українців готові звертатися за психологічною підтримкою. Запит на ментальну допомогу зріс з сорока одного відсотка до сімдесяти одного. Частка противників психологічної допомоги зменшилася із сорока шести відсотків у дві тисячі двадцять другому році до двадцяти двох відсотків. Люди потребують підтримки, бажано фахової. Менше людей потребувало б допомоги психологів, психотерапевтів, якби усі, хто рветься до влади, хто у ній присутній, бадали попередньо психіатри. Як гадаєте, є у Путіна власний психіатр? Чи він його вже закопав у себе перед вікном на клумбі? Звісно, якщо у нього є вікно у його бункері. З таким клієнтом, як Путін, цілому науковому інституту психіатрів вистачило роботи. От замотив таку от байду один чоловік, а таке враження, що весь світ глузд втратив.